Сьогодні 2 січня, перший робочий день в новому році. Не знаю, хто чим займається, а я буду садити тюльпани. <laughs> Виношу сміття після свят, після святкувань. І зараз беруся за тюльпани. Сьогодні така досить суха погода, трохи вітряно, але сухо, і можна буде їх посадити. Так, мені тут Дем'янко вже посортував. У мене є крокуси і тюльпани. Я вже їх показувала. Це мені прислали в подарунок від фірми Насінтрав. Залишу вам посилання на них, бо дуже-дуже реально класні і величезні цибулини. Дуже якісний посадковий матеріал, я впевнена, що вони будуть гарно мені цвісти. І тут ще так класно підібрані кольори. Ось такі чорні тюльпани, жовті і крокуси такі фіолетові і білі. Зараз буду це все садити. Так, де садити? <laughs> Це завжди у мене дилема тепер, де садити і де знайти місце. У мене насправді ось тут все вже засаджено. Тут все є і первоцвіти різні, і тюльпани, і гіацинти, повно всього є. Але все ж таки мені не хочеться десь там хто зна де садити, щоб я їх не бачила, а хочеться ось так перед будинком вийти, щоб воно мені зразу в очі кидалося, тому буду садити на цій клумбі. І раджу так, до речі, робити багатьом. Не робити окрему клумбу, наприклад, для першоцвітів, там для тюльпанів чи підсніжників, чи інших якихось ранніх таких квітів, а садити їх, підсаджувати в якусь клумбу, де вже щось є. Наприклад, от в мене тут є посаджена трава перовські. Вона досить пізно навесні починає розквітати і давати якусь красу, скажімо, ось такими патиками вона терчить довший час, і якби можна на цей період, поки от якраз будуть цвісти мені тюльпани, посадити тут тюльпани. Потім вона розпуститься, почне закривати це все, і тюльпани зможуть собі до кінця доцвітати. Тому що тюльпани після цвітіння ми одразу не забираємо, ми тільки зрізаємо самі квітки, а зелене ось це листя ми залишаємо, щоб відбувався фотосинтез і набиралася поживних речовин цибулина, визрівала на наступний рік. Тому якби важливо, воно виглядає негарно, бо вони починають жовтіти, якби це листя вже після цвітіння некрасиве. Тому я завжди стараюся посадити десь так, підсадити, щоб потім інші рослини закривали, а ті ще собі там росли, але вже так не кидались в очі. Ну і знову ж таки, це класно робити на якійсь відкритій ділянці. І що зараз я зрозуміла найважливіше для тюльпанів – садити їх масивом, групкою. Багато в одному місці, тоді це і виглядає класно, і видно. Ну, мені такий ефект подобається найбільше, тому всі, що маю, зараз ось тут в одному місці і посаджу.
Ви знаєте, я таки скучила за садовими роботами. <laughs> Не пройшло і цілої зими, а як мені вже дуже хочеться приступати і щось робити в саду. Тому можливість ось посадити, точніше, нагода посадити і необхідність посадити тюльпани вигнала мене сьогодні на вулицю. Тим більше сьогодні було так гарно і сонячно, що справді хотілося щось поробити. Не запізно, якщо вас <laughs> це турбує, тому що минулого року я садила також десь приблизно в цей час тюльпани, і вони прекрасно зійшли, класно цвіли. Є кілька правил при посадці тюльпанів, які треба знати, які треба враховувати. По-перше, глибина посадки на 3 глибини самої цибулинки. Якщо це крокуси, то вони дрібніші, значить їх треба не так глибоко садити, тюльпани садити трошки глибше, там гіацинти ще глибше, бо в них ще більша цибулина. Це таке просте правило, як визначити, наскільки глибоко їх садити. На дно посадкової ямки треба дати пісок, і взагалі краще їх так садити, щоб вони повністю майже були в піску. Тоді вони точно вам не зігниють і протримаються до весни. А також можна ще цибулини перед посадкою обробити якимось фунгіцидом. Я цього не робила, бо просто в мене не було на це часу. Це така профілактична дія насправді, але відомо, профілактика завжди краще, ніж лікування, тому якщо маєте можливість, то обов'язково обробіть фунгіцидом. Також зрозуміло, що місце під посадку обираємо таке, аби мульча, яка є зверху, вона була можливість крізь неї прорости, тобто не під агротканину, а ось в мене є тут, наприклад, такі ділянки, де я маю без агротканини, то там я буду якраз і садити, щоб навесні воно все проклюнулось гарно. Також важливий момент садити в суху погоду, не в дощ, не в болото, і коли земля ще не промерзла. Тоді це нормально, навіть можна і в лютому садити, якщо земля не промерзша, вони все одно вам зійдуть і будуть рости. Я ніколи тюльпани не викопую на літо, на осінь, не займаюся цим, що виросло, те виросло, і, в принципі, все у мене кожного року цвіте чудово. Сьогодні мені Дем'ян зголосився допомагати, взагалі його дуже цікавлять якісь рослинки, в нас навіть є цілий підвіконник з його рослинами в хаті. Він попросив мене посадити йому в горщики кілька гіацинтів і кілька тюльпанів, тому будемо ще за цим спостерігати і в хаті.
Садили квіти.
Ви впорались?
Та.
Що ми посадили? Тюльпани.
Тюльпани.
І крокуси.
І крокуси.
<laughs> Чекаємо навесні, щоб у нас були гарні-гарні квіти. Якого кольору були квіти?
Жовтого.
І?
Фіолетового, білого.
Клас! Як воно нам все зацвіте. Покажи, де твоя клумба.
Де моя клумба? Тут і тут.
Супер! Все, ми впорались. Рік розпочали вдало. Так? Дай п'ять.
Берусь за приготування вечері. В мене є ось такі медальйони з філе хека. Я вже неодноразово показувала, замовляю їх вже такими готовими замороженими, і дуже швидко з них можна приготувати вечерю. Сьогодні буде до них такий цікавий соус. У мене тут шпинат вже розмерзся, вершки, сир і часник. І зараз цього всього буду готувати дуже смачну, дуже корисну і дуже швидку вечерю. Також поставила на гарнір відварювати рис і паралельно тепер готую ці медальйони. Нічого надзвичайного, все супер швидко, я дуже люблю такі варіанти, тому що немає ні часу, ні бажання довго стояти біля плити, а хочеться смачно нагодувати свою сім'ю. Відправляю шпинат на сковорідку, тим часом також ставлю розігрівати другу сковорідку, посолила, поперчила з обидвох сторін. Я готую ось таких три медальйони, один мені, один чоловікові і один розділяю на двох дітей, вони це також їдять. Їм достатньо цієї порції, досить великі виходять ці медальйони, і взагалі в такому форматі мені риба дуже ситна і дуже смачна. Я взагалі люблю хек в будь-якому вигляді, а ось в такому це улюблений мій варіант, напевне, серед усіх, які <laughs> я знаю, які мені відомі. Також шпинат відправила на іншій сковорідці трішки прогріватись, і він в мене вже практично розморозився, і фактично йому треба тільки прогрітись і можна вже заливати вершками. Насправді цей соус, він такий, знаєте, універсальний, він підходить і до риби, і до м'яса, і до гарніру. От як я, наприклад, зараз відварюю просто рис, то можна подати з цим соусом, і вже буде не просто рис, а смачний рис зі шпинатом. Так само ним можна урізноманітнити будь-який інший гарнір, наприклад, макарони. І це вже буде зовсім інша і цікава страва. Тому я завжди стараюся, аби в мене в морозилці були якісь от такі заморожені овочі, заморожені напівфабрикати з риби чи з м'яса, тому що це справді спрощує і прискорює процес приготування так суттєво і в рази. І до того ж, коли є от такі якісь корисні заготовки, то менше споживаємо якоїсь шкідливої швидкої їжі. Це для мене, як для мами, також вкрай важливо. Тож, до шпинату, який повністю розморозився, я додаю часник, трішки також його прогріваю, додаю вершки і в кінці пармезан. До речі, пармезан не раджу тут замінювати на жоден інший варіант сиру, бо саме з ним виходить така потрібна консистенція. В мене був такий досить великими шматками шпинат, тому я все це ще перебила блендером для такої однорідності. Звісно, сіль, перець за смаком, і до рису я додаю, що в мене є ось така ароматна олія горіха, вона також додає такого специфічного, особливого смаку і аромату, і страва виходить дуже-дуже смачною і корисною. Так що беріть собі ідею на замітку і усім смачного!
Ой-ой-ой! Що тут?
Що таке?
Захарко, то що?
А в мене нема рукавиць.
Зараз дам тобі рукавички. Який сніг!
А може буде боїться лучку?
Клас!
Може буде його боїться лучку. Так?
Так.
Так?
Поїхали, Захар, садочок. Вау! Клас! Ще вчора тюльпани садила. А сьогодні вже така казка зимова. Круто!
Поїхали.
Їдемо. Як же це все-таки красиво! От здавалося б, ну просто сніг, але наскільки воно додає настрою, атмосфери і якоїсь життєвої такої енергії, просто така їдеш і вау, як класно! Звісно, є розуміння, що добре, коли цей сніг у нас, і нехай його не буде у хлопців на передовій. Та все ж цей білий сніг дає надію і забирає цю сірість і чорноту. Так, помила голову, <laughs> у мене на фоні дитячі комбінезони, попрала їм нарешті. Дуже, до речі, задоволена. Це є у мене комбінезони від бренду Reima. Дуже класний бренд для дитячого зимового одягу. Просто от щиро рекомендую. Я кожного року купляю дітям такі комбінезони, і вони в мене один за другим їх носять. І дуже-дуже ними задоволена. Вони і теплі, не промокають, і невбиваємі, просто ідеальні. Оригінали коштують дуже дорого. Тобто в магазинах нові вони коштують дорого, але я зазвичай купляю їх на OLX вживані, вже від когось відкупляю, бо переважно діти ще в такому віці так сильно їх не зношують або не встигають зносити за один сезон, особливо якщо хтось мав кілька комбінезонів, тому це дуже зручна річ. Такі от дуже дорогі речі купляти вживаними на OLX. Правда, там є момент вгадати з розміром, ну але завжди можна там замовити, наприклад, собі OLX доставку і Подивитись на пошті, але лише після того, там, щоб пройшла оплата. Словом, <laughs> все як в реальному житті, вирішила не знімати, бо такий з мене, звичайно, б'юті-блогер. Але хочу вам показати одну річ, як помила голову, і мені Наталя дала на затест ось такий засіб. Зараз, зараз фокусуйся. Це є ось такий крем для зони навколо очей від бренду Erucel. Це новинка в нашому магазині. І він дуже має цікавий ось такий аплікатор. Я взагалі дуже люблю, коли креми для ділянки навколо очей йдуть з якимись такими от металевими аплікаторами. У мене був раніше від бренду Skin Lab, і це було дуже зручно, і воно для мене справді має ефект. У мене часто бувають набряки під очима. Так не видно зараз, ну, <laughs> повірте, безсонні ночі трапляються, набряки під очима – це моя одна з головних проблем в цій ділянці. І чим цікавий цей крем, він має ось тут, коли тримаєш від сенсору, і при натисканні ось цього наконечника, при контакті зі шкірою він починає вібрувати. І створюються такі мікроімпульси, які дуже класно працюють з ділянкою навколо очей. Видавлюємо трішки крему. І тепер ось тут треба тримати рукою. І при доторку до шкіри він починає вібрувати. Ну, цього не видно так візуально. Імпульси дуже такі приємні, я би сказала, і створюється такий ще додатковий масаж. Так, показую ще раз зблизька. Ось так видавлюємо. Тоді беремося за цей наконечник, і ось тут вона починає вібрувати. Можливо, нам навіть чути цей звук. Так, легенько <laughs> жужить. І ми робимо ось такий масаж. І ділянка зволожена, наповнена. Ну, по ефекту антивіковому так зразу не можу сказати, бо пептиди – це такі продукти, яким потрібен тривалий час для дії, щоб попрацювати. Але ось так по відчуттях можу сказати, що дуже комфортно і дуже приємний ось цей масаж. Я взагалі люблю такі різні б'юті-штучки, бо вони для мене саме про те, що ти витрачаєш час на себе, що ти робиш якусь таку процедуру для себе. Саме з цієї причини я дуже люблю маски для обличчя, бо нанесла і <laughs> ходиш, ніхто тебе не чіпає, бо в тебе б'юті-процедура. Словом, ось такий продукт. Залишу на нього посилання в описі під відео. Він вже є в асортименті нашого магазину, бо ми його протестили, він нам сподобався і, власне, ми його додали.
Якось прилетів мені, знаєте, такий коментар про те, чи не боюся і не соромлюся я виходити ось так у відео на великі маси, скажімо, на весь світ, що мене дивляться, без макіяжу. І я вам хочу сказати, що ні, абсолютно ні. Більше того, я абсолютно не соромлюсь того, що в мене є якісь недосконалості шкіри, що десь є вже зморшки, пігментація, якісь плями, може бути якийсь прищ. Я цього абсолютно не соромлюся і вважаю це абсолютно нормальним і природнім, коли жінка старіє, коли жінка <laughs> дорослішає. Тобто це нормально, і кожна там зморшка, кожна якась зміна у моєму зовнішньому вигляді, вона про досвід, про якісь мої досягнення чи втрати, про мене, і якби <laughs> цуратись цього абсолютно немає змісту. Так, мені хочеться виглядати доглянутою, тому я користуюся часом кушоном, там якоюсь декоративною косметикою. Але здоровий вигляд шкіри в першу чергу це не про маскування, а про догляд. Тому я дбаю про те, щоб в мене на полицях було достатньо засобів, які з цим працюють. А також були такі внутрішні переконання і відчуття, що все зі мною гаразд і я красива. <laughs> Щиро бажаю цього кожній жінці любити себе, відчувати себе і абсолютно ніколи, ні за будь-яких обставин не соромитись того, що у вас є якісь недосконалості. Я навіть своїх синів вчу і розказую їм про те, що краса буває різною. І якби немає якихось рамок і стандартів, щоб сказати, ось це красиво, а це не красиво. Все лише в тому, як ми це бачимо. Тому якби поняття краси для мене воно дуже умовне, дуже особисте. І з віком на таку категорію, як краса, я почала дивитися зовсім по-іншому. Раніше теж в мене були ці різні такі, знаєте, каталожні стандарти, які нам нав'язує маркетинг, а зараз я зовсім по-іншому це все дивлюся і, чесно кажучи, так жити набагато простіше, легше і повноцінніше, як на мене.
Доки тут говорила, волосся вже підсохло і можна його сушити феном. Я використовую ось такий крем для розгладження від бренду Lola. Я вже неодноразово його показувала. Це моя любов і це найкращий засіб, який в мене був для того, аби розпрямити моє таке досить кучеряве волосся. Як бачите, воно в мене сильно в'ється, але так хаотично. Я б не сказала, що це гарні такі завитки, які можна залишити, тому я завжди його вирівнюю. Для цього мені дуже подобається ось цей засіб від Lola, Ксападіння, писали мені в коментарях, що правильно він читається. У мене була ще маска для волосся, вже закінчилась, буду повторювати обов'язково. І ось такий незмивний крем. Ну, ви на відео самі можете бачити, як він справляється з цим завданням. В мене таке досить пористе волосся, І хто має таке волосся, то розуміє, про що я говорю. Воно дуже швидко набирає якоїсь вологи. Якщо сира погода на вулиці, то воно сильно пушиться, сильно в'ється і стає неслухняним. А ось таким кремом дуже-дуже мені подобається ефект. Як на таке волосся моє, то я вважаю, що воно сильно розгладжується. Якщо у вас від природи гладеньке волосся, то ви будете мати ще кращий ефект і більш таке блискуче і розсипчате волосся. А для мене це і так дуже класний і позитивний результат. Також на кінчики я ще додаю ось таку олійку бабасу від бренду Curly Shield. Часом я її наношу ще на вологе волосся. Сьогодні наносила вже на висушене для кінчиків, бо взимку в мене кінчики дуже пересушені. Ось, і така в мене укладка виходить буквально за 10-15 хвилин. Я вже готова.
<laughs> Ось так виглядають будні мами в селі, коли хочеш, аби дитина поспала на вулиці. Добре, що є ця качеля. <laughs> Правда, вона вся в снігу, але в мене лижні штани, тому мені не страшно. Малюк спить на свіжому морозяному повітрі, що може бути краще? Гарно його вділа, закутала і спить. Старші вже побігали, погуляли, змерзли, пішли до хати, а я ось тут ще чекаю, поки малюк виспиться. І насправді маю кілька хвилин такої тишини-тишини. Не знаю, в нас зараз в селі так тихо, що аж часом аж страшно буває від тої тишини. Немає людей, немає ніяких робіт, шуму. Абсолютна тиша. І сніг набагато біліший, аніж у місті. Вчора була у Львові, то там взагалі немає снігу практично. А в нас так все казково. Тому, <laughs> знову ж таки, коли випадає сніг, бачу плюси життя за містом. Так, мамський лайфхак. Якщо ви дуже часто гуляєте в зимову пору року, в холодну пору року на вулиці з дитиною, з візочком, тоді не пошкодуйте своїх грошей і купіть собі ось такі рукавиці для візочка. Це супер комфортна і зручна річ. Я брала свої одразу з конвертом, там в колясці є, вони йшли в наборі, чи в подарунок, навіть не пам'ятаю, ще брала для Дем'янка, тобто це вже третю дитину <laughs> ці рукавиці виручають. Ну, ви знаєте, це з таких речей, які, ну, якби здається, ніби дрібниці, але вони значно полегшують життя <laughs> мамське або роблять його комфортнішим, тому що, ну, можна, звісно, в рукавицях просто ходити, але це незручно, тому що, наприклад, вам треба щось до дитини чи телефон взяти, кожен раз знімати рукавицю незручно. А так, тут руки супер в теплі, витягуєш, і в тебе вільна рука, якою ти вже можеш щось робити тут і негайно, не знімаючи рукавиці і не гублячи їх. А так, це супер зручно. І їх, до речі, можна перечіпати на санки, Якщо на санках є така ручка спеціальна. Ну, я дуже ними задоволена. Зручна річ, легко переться в машинці, зберігається. Їм нічого не є, вони вже, рахуйте, ну, скільки їм, 5 років. <laughs> Прекрасно <laughs> ними користуємося. Тому таке, на замітку. Є речі, на які не варто шкодувати грошей, хоча здається, що це тимчасово і там не треба буде, в будь-якому випадку потім можете їх продати, якщо вам будуть вони не потрібні. А так, коли холодно, супер класна <laughs> і зручна річ. Що ж, друзі, буду на цьому завершувати своє відео. Дякую всім, хто провів цей час зі мною. Зустрінемось з вами зовсім скоро. Всім бажаю гарної, смачної, спокійної другої <laughs> святої вечері. Всім миру і добра. Цьом, па-па!